Окупанти замінували ледь не кожен сантиметр української землі на запорізькому напрямку. При цьому вони використовують різні типи та види мін. Про це пише The Washington Post. Журналісти називають, що окупанти використовують міни пастки, які детонують при спробі їх підняти, або міни, які спрацьовують при наступі. Очевидно, що є і мінні розтяжки. Окрему проблему становлять пластикові міни. Такі осколки в тілі солдат складно виявити, оскільки медичні металодетектори їх просто не виявляють. Як українські захисники повертають і очищують кожен сантиметр української землі на запорізькому напрямку? Про це говоримо із військовослужбовцем Збройних сил України Віктором Бурлаком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, слава Україні! Раді вас вітати в нашому ефірі. Дякуємо, що знайшли час поспілкуватися. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на запорізькому напрямку?
Вітаю студію. Ситуація на Запорізькому напрямку досить динамічна, оскільки Збройні сили України проводять такий контрнаступ, тобто на деяких напрямках малими штурмовими групами вибивають ворога з зайнятих позицій та фіксу... закріплюються в них, на них, на цих позиціях.
Я хотіла з вами уточнити один момент, тому що, наприклад, The Washington Post пише, що на запорізькому напрямку в наших силах оборони нова стратегія, зокрема через щільність мінних полів, і нашим оборонцям доводиться просуватися ледь не повзки, це розміновувати і йти вперед. Так чи це не так, що ви можете сказати?
Саме так, в зв'язку з тим, що лінія, яка між ворогом була, вона не рухалася, вона була майже рік на одному місці, ворог накопав, намінував досить потужні фортифікаційні споруди, і потужне розгалуження окопів, і мінні поля, і логістика, все-все разом в комплексні це досить сильні оборонні можливості ворога. І для того, щоб не ризикувати людьми, вберегти техніку, Збройні сили України, попри те, що, може, багато хотіли б цей контрнаступ відбувся за кілька днів, змушені такими маленькими кроками, але досягати своєї цілі. Ви розуміли, навіть в деяких напрямках в лісосмузі ворог умудрився забетонувати цілі дзоти.
А скажіть, будь ласка, оці касетні боєприпаси, які мають передати Україні, вони би допомогли, зокрема, на запорізькому напрямку? Чи я погано собі уявляю роботу цих касетних боєприпасів?
Ну, вони в першу чергу ефективні відносно боротьби з ворожою піхотою, саме тому що в них радіус пораження досить великий. Е, сказати, все в залежності ще від кількості, якої нам їх передадуть. І ми знаємо, що вони так само еволюціонували, є різні моделі тих самих касетних боєприпасів.
Угу.
Саме основне це, щоб їх було в досить великій кількості достатньо. Тому, мені здається, вони будуть мати велику ефективність. Якщо це буде там кілька десятків, то я думаю, ну там на гармату, то я думаю, це нічого не змінить.
А опираючись на статтю New York Times, міни перевершили артилерію як основну причину поранень. Але єдина проблема, це не єдина проблема саперів. У міру просування українські солдати виходять із е, <coughs> перепрошую, виходять із зони дій деяких систем П П О і стають уразливими для російських вертольотів. Це правдива інформація? Як це все відбувається? Поясніть, будь ласка.
Так, звичайно, ворога досить сильно сконцентровані і авіація на нашому напрямку, щоб ви розуміли специфіку півдня. Південь, якщо порівнювати з Луганською областю, навіть з Бахмутським напрямом, дуже мало лісів, і тут а, великі поля і поодинокі рідкі лісопосадки. Для того, щоб е, спробувати штурмувати ворожі позиції, потрібно нагромадити досить суттєвий штурмовий кулак, який міг би це зробити. Це і техніка, і особового складу. Вони повинні бути як приблизно в одному місці. Якщо їх нагромадити, ворог легко це виявить і почне і артилерія, і авіація працювати. Тому для того потрібно зберегти їх. Ну, це досить такі серйозні завдання стоїть перед керівництвом Збройних сил, перед командуванням Збройних сил. Тому, звичайно, в першу чергу не вистачає української авіації в тій достатній кількості, щоб панували. Якщо б, напевно, авіація перекрила повністю повітряні простори над ворогом, то Збройним силам було б набагато легше просувати. Також авіація, яка має достатньо ракет типу повітря-земля, вони могли б спокійно розбивати цілі опорні пункти ворога, оборонні, оборонні споруди. Ну і взагалі вони б досить сильно в комбінації з атакуючими могли б підсилити наш контрнаступ.
Давайте ще з вами поговоримо про ситуацію, яка зараз на тимчасово окупованих територіях, зокрема на тимчасово окупованому півострові Крим і на незаконній споруді Керченському мості, тому що з того, що ми бачимо, так виглядає, що у противника тепер будуть проблеми із постачанням зброї, тому що в них частково перебитий шлях, це Кримський піво, Кримський міст та Керченський, зокрема, як його ще інакше називають, ну і проблеми в Джанкої теж були. Це як ви оцінюєте оці удари по цих мостах, як, як це може повпливати на фронт?
Ну, я думаю, це питання воно можна розглядати в двох площинах. Перша політична площина, друга військова. Я думаю, що для перекидання, ви ж знаєте, що там тільки одну вітку, можна сказати, моста пошкоджили, і це чотирьохполосний міст, і дві полоси, можна сказати, ви вийшли з строю. І зараз реверс вперед пустили по одній смузі. Там є ще залізниця, теж, здається, дві колії. Тому говорити про повний, повний перерив і нефункціонування моста зарано. Якщо говорити питання в комплексній, відпрацьовувати Чонгар, Чонгарський той перешийок, відпрацьовувати Кримський міст, то, звичайно, ворог не в тих масштабах може підвозити боєприпаси, пальне, особовий склад. Але ми забуваємо, що є ще сухопутний коридор до Крима, і вони так само можуть постачати через сухопутний коридор. Я думаю, що це для, більше для мешканців Росії, які впевнені, що війна десь далеко, вони відношення і для того, щоб максимально підняти градус в їхньому суспільстві. Я думаю, що вони це оцінюють, вони розуміють, що те, що говориться в телевізорах про абсолютну захищеність цього моста, там цілі спецрепортажі, там документальні фільми про це були, що його нереально уразити. І коли накачують такою пропагандою населення, і населення бачить вже другий випадок на Кримському мості, вони починають, можливо, я надіюся, що вони починають задумуватися, що, можливо, щось неправильно і так. Але говорити про якісь такі, що це ключове і за, за, завтрашнього дня щось зміниться на нашу користь, то зарано.
Але в перспективі ці історії, ну, можуть зіграти на нашу користь, якщо будуть продовжуватися атаки на Кримський міст. Ну, ми ж не знаємо, чи це Україна, це може просто і опори не витримати. Або ес бе у напише ще один вірш.
Можливо, можливо, це як то боги не можуть на це дивитися, на те, що відбувається. І так само карають окупантів. Є різні фактори. Головне, щоб ці фактори відбувалися час від часу. І бажано, щоб це відбувалося на коротку проміжну, ну, на короткому проміжку часу. Оскільки якщо зараз, наприклад, сьогодні міст цей, потім Чонгар, потім знову цей міст, воно буде викликати таку лавину досить. І ці труднощі, які є там в плані транспортування, інфраструктури, вони зможуть все більше накопичуватися і їх буде важче вирішувати. А якщо їх буде вирішувати, у нас тут якісь потрібні радикальні методи, там, перекривати рух, ну, це буде незручності для населення і, е, з другої сторони, це послабить обороноздатність Кримського півострова і півдня окупованого.
Іноземні аналітики вже говорять про те, що в них будуть проблеми із постачанням боєприпасів для важкої артилерії, і це буде відчуто безпосередньо нашим захисникам. І ви як про це, що можете про це сказати?
Я можу сказати, що для того, щоб було відчутні проблеми з боєприпасами в окупанта, потрібно знищувати склади, де вони зберігають. От коли вибухають склади, тоді можна говорити про це. Якщо є дорога, по якій не можна провести, ворог придумає десять тисяч способів, як його доставити. Не забуваємо, що вони повністю контролюють акваторію Азовського моря і так само можуть якісь військово-десантні кораблі доставити той, той самий вантаж, який потрібен, так і їхній артилерії. Тому говорити про там, перебиту одну вітку моста, що це якось нарушить транспортні можливості ворога по подачі боєприпасу, там, паливо-мастильних матеріалів для особового складу, я думаю, зарано.
У Росії заявили про нічну атаку дронами на Крим. Міністерство оборони Росії запевнили, що в ніч проти вісімнадцятого липня знищили двадцять вісім безпілотників, якими Україна нібито намагалася атакувати об'єкти в анексованому Криму. В них в Криму все добре, за їхніми словами, всі безпілотники вони знищили або е, приземлили засобами радіоелектронної боротьби. Але тим не менше, сам факт залишається фактом, навіть який вони е, дозволили собі озвучити, тому що виглядає так, що вже і приховувати цього вони не могли. Е, на вашу думку, удари безпілотників по Криму будуть продовжуватися? Чи можемо ми говорити про початок е, контрнаступальних дій по деокупації українського півострову?
Я думаю, говорити в контексті окупованого півдня це, звичайно, зарано. Коли ми вийдемо вже на кордони адміністративні з Криму, тоді вже можна говорити про будь-які там подальші дії. Зараз першочергове завдання – це звільнити окупований південь, а саме Запорізьку та Херсонську область. Е, говорити про безпілотники, можу сказати, що я впевнений, що Збройні сили не стоять на місці і так само тестують безпілотники досить дальнього радіусу дії, е, тестують, як вони реагує російське П П О на них. Я думаю, що, надіюся, що досить багато запускається фальшивих цілей, тобто безпілотник, який максимально здешевлений, навіть не факт, що везе, веде, несе на собі якийсь бойовий боєзапас, просто для того, щоб на нього була використана російська дороговартісна ракета П П О. Якщо, напевно, такий рій штук вісімдесят запустити, і вони можуть повністю за певний період навіть не встигнуть перезарядитися, а далі підуть вже з бойовим навантаженням, можна буде говорити про якісь успіхи. Думаю, ворог про це прекрасно знає і розуміє, що тут йде розмін, що дешевше, що дорожче.
А якось, як ви бачите, може ми ще зарано я ставлю це запитання, але чи повпливало якось на морально-психологічний стан нашого ворога е, удари два нуль, що називаються по Кримському мості? Тому що для окупантів Кримський міст – це просто символ їхнього досягнення, символ анексії, символ якоїсь там, я не знаю, цього російського імперіалізму і всі державі, і називайте це як хочете. А як ви бачите, вони якось відчувають на собі ці удари? Якось змінилося їхнє ставлення, їхній підхід до, до оборони?
Якщо говорити про моніторинг настроїв саме окупантів військових, які безпосередньо ведуть бойові дії, то, напевне, найбільше, що їх то засмутило, смутило, це в свій час, коли Пригожин зробив тур до Москви. Тоді можна було говорити про досить серйозний упадок і сил, і взагалі там е, любо було слухати перехоплення і взагалі про що вони говорили, які в них думки і міркування були. Я не знаю, якби ще раз Пригожин пішов до Москви, це може було б краще, ніж за один прильот по мосту, тому що тоді йшла повна деморалізація особового складу. Тому що пропаганда роздмухувала з них героїв, а тут герої розвернулися до самого величайшого, вибачте за слово. І можу сказати, що це, це дійсно по дезморалі, напевно, найкраще, що я зустрічав. По мосту, звичайно, я ще кажу, пропаганда грає, як то кажуть, злий жарт з самими пропагандистами, тому що знімати цілі передачі про неуязвимість їхньої споруди, охороною, там і підводною, надводною, повітря всюди, і тут такий все там бойові дельфіни, а тут такий випадок, воно, звичайно, трохи їх заставляє задуматися.
Бойові дельфіни.
І з другої сторони, було навіть по прес-конференції Путіна видно, що він сам не розуміє, як це трапляється, і говорити про якусь ответку, про яку зараз всі чекають, ну, потрібно щось, щось видумати, бо не можна, щоб публіка це просто так хавала. Треба, не знаю, навіть боявся, що можуть використати саме грязніше, що вони роблять в таких випадках, коли ворога ми перемагаємо чи на полі бою, чи знищуємо якусь їхню е, транспортну там розв'язку, вони е, в вагоні, щоб перебити цей інформаційний шум, вони роблять саме більші злочини, а саме е, стріляють по мирних містах, по житловому масиву, для того, щоб були великі жертви з боку України, щоб українське інформаційне поле зовсім вже про інше говорило. Отак вони переривають смугу своїх невдач. Тому я боюся саме більше, що постраждають мирні, але ми на це не впливаємо, вони можуть в будь-який момент це просто зробити. Тому нам своє робити.
А як ви думаєте, оця нічна атака росіян на Одесу та Миколаїв з використанням ракет та шахедів, це було таке замилення, те, що ви називаєте інформаційного шуму, щоб не говорили про Кримське місце, чи все-таки росіяни вже до кінця хочуть забрати можливості будь-якого виконання зернової угоди?
Я думаю, це можливо бути комбінаційна така, тому що якраз ну, інформаційно і про зернові, і про угоди, і про ответку за міст треба було давати. Тому я думаю, це було таке на, на два стільця хотіли зразу сісти. Але якісна робота українського П П О якраз забирає в них такі інформаційні приводи. І чим краще буде П П О наше працювати, і щоб це розуміли наші союзники, що Україні треба дуже багато ще систем П П О і ще більше треба ракет до них. Тому що росіяни, попри всі застереження, виготовляють і зараз виготовляються не запаси, нові ракети, нові шахіди вже самі виготовляють і працюють по Україні, стараючись максимально посіяти терор. Тому для забезпечення України потрібно ще патріоти, іріси, інші П П О якісні західного виробництва. Вони здатні це зупинити, вони здатні е, залишити спокій в Україні саме мирним громадянам. А військові своє зроблять.
Я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дякую, що вийшли з практично з позиції. А скажіть, в яким, в якому автомобілі ви зараз знаходитеся? Чи це не автомобіль? Що, де ви?
Це автомобіль «Хаммер» наших.
Хаммер хороший?
Дуже хороший. Хаммер.
Як, як вороги, е, коли бачать, яка в них реакція?
Це дуже погано, коли вороги бачать Хаммер, краще вони його не бачать. <laughs> Для нас погано, ворог же ж там не стоїть е, з якимись квітами. Тому так.
Ну, якщо навіть побачать, це буде останнє, що вони побачать, напевне.
Хотілося, щоб ми вже і вони їх не, не встигали бачити. Хотілося, щоб вони набагато раніше.
Я вам дякую, бережіть себе, побачимося ще в наших ефірах і дякую за розмову. Щасливо вам!
Дякую, до побачення.